В ефірі новини розповідаємо про найважливіше на десяту ранку. У студії Марина Кухар перекладає жестовою мовою Наталя Дмитрук. тридцять три атаки ворога на Покровському напрямку за минулу добу. Такі дані Генштабу найбільше тиснуть у районі Тарасівки, Новоторецька, Котлиного та Успенівки. Також намагаються вклинитися в нашу оборону поблизу Торецька та Кримського. На Куп'янському напрямку противник п'ять разів пробував витіснити наші підрозділи поблизу Петропавлівки та Загризового. Від ворожих кабів потерпає Харківщина. Російська авіація атакувала Вовчанські хутори. Загалом на фронті минулої доби відбулося сто десять бойових зіткнень. На Київщині зводять одинадцять безбар'єрних будинків для ветеранів. Закінчити роботи планують до вересня. Власниками нових квадратних метрів стануть і брати Мінгалієви. У листопаді двадцять третього двійнята отримали поранення з різницею в годину. Віталій залишився без руки, Володимир втратив ногу. На своє житло збирали б довго, а тепер рахують дні до переїзду. Їх новий будинок уже бачила наша Дар'я Цесарук.
Сейчас проходим ко мне в дом.
Кімнат тут кілька, поверхів два. Володимир ще не вирішив, що де буде, але переїхати мріє вже. І не сам.
Так как я собираюсь в скором времени создавать семью свою, то это будет очень прекрасно, если будет такое жилище.
Усередині для нього повністю безбар'єрний простір. Порогів немає, дверні прорізи широкі. Це на випадок, якщо колись доведеться скористатися кріслом колісним.
Так как я ветеран и ампутированный, я на данный момент на протезе, будет полностью оборудовано для таких, как я, безбарьерность. Поэтому я считаю, что это самый лучший вариант.
Свою ліву ногу Володимир втратив іще у листопаді двадцять третього, у той же день, як і брат Віталій, руку.
Нас засыпало большими брусами. И в тот момент у меня белое полотно перед глазами, я уже думал, что я уже на том свете. Он настолько сильно зацепило то, что он попросил э, поправить руку, и он почувствовал то, что кость от кости отходит. Делаю четыре шага на ту ногу, где был наложен турникет, и в области икры ломаю кость на две части.
У Віталія іще нема протеза, комплектуючи для нього, він усе ще чекає. Володимир же на своєму ходить уже.
Месяц назад поставили протез. На данный момент я на постоянной основе хожу на протезе, так как ну, уже надо побыстрее научиться ходить на протезе, уже без, без костылей.
Тепер брати Мінгалієви будуть ще й сусідами. Між їхніми новими домівками усього кілька кроків. Усередині вони цілком однакові. Віталій до переїзду уже рахує дні.
Что-то на нереальном, типа, не верю даже, что, типа, это вообще происходит. Это будет гостевая и кухня здесь, по идее.
И тут еще справа вот этот будет санузел. Ну и где купаться. Тоже душевая. Сверху будет... Э, с той стороны сверху, наверное, кровати будут. Тоже хочется вже зайти, когда это все зроблено буде.
Та поки обидва іще будуються, вони готові майже наполовину.
Ми їх називаємо смарт-будиночки. Чекаємо підключення до газу, щоб включити тепло, опалення, залити стяжки, покрасити стелі, і вже хлопці ходять, у них зараз магазини меблі, це саме. Да, і ми плануємо, що в травні вже хлопці будуть жити. Ми вже побачили, що хлопцям після реабілітації протезування реально нема куди йти. На День Незалежності ми подарували перші чотири будиночки.
Бо нині більшість їхніх підопічних живе просто у реабілітаційному центрі. Мінгалієвим житло винаймають.
Я бы не, не смог бы позволить, или позволил бы, но через какое-то там время, очень большой промежуток времени, чтобы купить такой себе дом.
Таких будинків звели вже одинадцять. Тепер тут, у селі на Київщині, буде ціле ветеранське містечко. Воно таке перше.
Donc, euh, monsieur.
Ми розуміємо, що в Україні нині точиться війна за свободу, і багато людей, зокрема військових, втратили своє житло чи свого не мали. Тож ми вирішили подарувати їм те місце, куди вони зможуть привезти свої родини.
Влад житиме тут із дружиною та маленьким сином.
Тут у нас буде кухня. Кухня буде огромна, як для любої дівчини, кухня должна бути велика. Тут ми облаштуємо, щоб якісь гості прийшли. Кожна людина мріє, щоб в неї було власне житло.
Закінчити усі будівельні роботи планують максимум до травня. Дар'я Цесарук, Максим Хлопотов, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Сьогодні британський прем'єр Кір Стармер зустрічається із президентом США Дональдом Трампом. Очікується, що головною темою перемовин буде допомога Києву. Напередодні глава британського уряду заявив, що жодних перемов про Україну не повинно відбуватися за її спиною. І додав, що тільки гарантії з боку США зможуть забезпечити тривалий та стійкий мир.
The worst of all outcomes, if
Найгірший з усіх результатів у разі припинення бойових дій – коротка перерва, а не стійкий мир. На мою думку, це означає, що повинні бути гарантії безпеки. Ми будемо повністю виконувати свою роль, та має бути і підтримка США, бо інакше Путіна не спинити. Я хочу стійкого миру в Україні та в Європі.
Очільниця італійського уряду Джорджа Мелоні виступає за гарантії безпеки для України у контексті НАТО. Вона сказала про це напередодні під час зустрічі зі шведським прем'єр-міністром. На їхній підсумковій прес-конференції Мелоні заявила, що під час зустрічі обговорювали зусилля, спрямовані на підвалини справедливого і тривалого миру в Україні.
Цієї мети можна досягти лише за умови надання Києву адекватних гарантій безпеки, щоб те, що ми бачили протягом останніх трьох років, не повторилося, і щоб європейські країни, які відчувають найбільшу загрозу, могли натомість почуватися у безпеці. І ці гарантії повинні бути досягнуті в контексті Північно-Атлантичного альянсу. Я вважаю, що це найкраща структура для гарантування миру, який не є ані крихким, ані тимчасовим, і який саме запобігає ризику того, що Європа може незабаром знову скотитися у драму війни.
Прикордонники викрили ще одну схему втечі ухилянтів. Організував її житель Рівненщини разом зі спільником з Чернівецької області. Брали по шість тисяч доларів з кожного. Невеликими групами супроводжували ухилянтів до прикордонної зони, аби далі переправити до Румунії. Усю групу разом із організаторами затримали за кілька кілометрів від держкордону. Тепер їм загрожує до дев'яти років ув'язнення. Яма з камінням замість басейну. У Черкасах не працює єдиний у місті комунальний басейн. Його ремонт у муніципальному спортклубі перервало повномасштабне вторгнення Росії, хоча мають тренера, видатного паралімпійського чемпіона Віктора Смирнова та понад півсотню ветеранів, які чекають на реабілітацію плаванням. Ольга Косенко продовжить.
В колекції Віктора Смирнова з півсотні медалей, здобутих на Паралімпіаді та інших міжнародних змаганнях. Плаванням Віктор захопився ще в дитинстві. В дев'ять років отримав хімічний опік очей і втратив зір. Сам переконався, наскільки спорт допомагає відновитися і змінити життя.
Спорт для людини з інвалідністю – це один із променів світла, де людина може самореалізуватися і достичь високих результатів в житті.
Віктор – вимушений переселенець. Спочатку з окупованого росіянами Донецька, потім зі Слов'янська. У Черкасах влаштувався тренером у муніципальний спортклуб «Дніпро», щоб навчати плаванню ветеранів, які дістали важкі поранення в російсько-українській війні.
Плавання дуже корисно для людей з порушенням опорно-рухового апарату. Мені кажется, що плавання більш доступне, ніж другі види спорту. І дуже цікаво.
Поки плавати ніде, тренує ветеранів в спортзалі. Вадим Мазніченко руку та ногу втратив ще в дві тисячі чотирнадцятому під час мінометного обстрілу. Після лікування мав тривалу реабілітацію. Поліпшити фізичний стан дуже допомогло плавання.
До двадцять першого року я тут плавав, я тут тренувався. Після басейну у тебе всі мишці болять. Да? У басейні ти відчуваєш таку свободу, знаєш, перед, передвіження.
Басейн у Черкасах збудували ще в шістдесятих роках минулого століття. Відтоді ремонт практично не робили. До повномасштабного вторгнення встигли перекрити лише дах. Цьогоріч міська влада виділила на ремонт п'ять мільйонів гривень.
Тут холодно, потрібно в першу чергу закрити всі вікна.
Ремонт мріють закінчити вже цьогоріч, поки ж ветеранів з тренером возитимуть в одне з сіл Черкащини.
Закінчують зараз двадцятип'ятиметровий на чотири дорожки басейн. У нас є домовленість, у нас є свій транспорт, у нас є можливість. Зараз, можливо, там два рази на тиждень ми будемо їздити туди з хлопцями, щоб вони займалися такою вже, почали займатися плаванням.
Щоб завершити ремонт у Черкасах, потрібно понад сорок мільйонів гривень. Для міського бюджету це чимала сума, тож нині шукають спонсорів.
З допомогою телебачення звернутися ко всім меценатам, небайдужим, кому дуже близька ця тема, і допомогти нам закінчити реконструкцію нашого басейну і дати можливість тренуватися нашим ветеранам, діткам.
Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.